Сталкер два відклали. Знову. Здається, це вже десь сьомий чи восьмий раз. Але, як вам добре відомо, це вже в традиціях серії. Саме тому мені стало цікаво, скільки ж разів відкладався оригінальний Сталкер. Ну, давайте порахуємо. Привітулі.
Почну з відправної точки – створення самої G S C Game World. В інтерв'ю Сергій Григорович часто згадує одну історію, яка змінила його життя. У віці п'ятнадцяти років від нього пішла дівчина, і не просто так, а до успішного і багатшого молодого чоловіка. Відтоді Сергій дав собі обіцянку за будь-яку ціну почати заробляти достатньо грошей. І у віці шістнадцяти років, а стільки йому виповнилось у дев'яносто п'ятому році, заснував компанію G S C Game World. Це абревіатура прізвища та ініціалів Григорович Сергій Константинович.
Вірити чи ні в цю історію – справа ваша, але погодьтеся, коли шістнадцятирічний в середині дев'яностих приходить в податкову по реєстраційний номер, бо треба для бізнесу, це потужно.
Як і багато видавців у дев'яностих, G S C починали з піратської продукції, частіше саме з перекладів ігор для інших видавців. Першою такою грою стала Duke Nukem, яку Сергій сам переклав і озвучив на дешевий мікрофон. Нині Григорович заявляє, що якби міг повернутися в минуле, то закинув би піратство набагато швидше, ніж трапилася криза дев'яносто восьмого року на Росії.
Тоді саме російські видавці були основним замовником перекладів, але з цього моменту студія змінила профіль і почала займатися розробкою ігор.
Першим проєктом став Warcraft дві тисячі Nuclear Epidemic. Розробники дістали з Warcraft два всі асети і на їхній основі з нуля написали нову гру. За словами Григоровича, гра працювала набагато краще за оригінал. Їхній код був чистішим і простішим. З Warcraft дві тисячі команда прийшла до Blizzard і запропонувала зробити Warcraft три. Розробники з Ірвайна трохи образилися на зухвалих українців, але запропонували влитися в їхню компанію і вже у складі Blizzard працювати над продовженням Warcraft. Григорович відмовився від такої щедрої пропозиції і спробував налагодити контакти з розробниками Doom і id Software, але ті зовсім не прийшли на зустріч. G S C виклали Warcraft дві тисячі у мережу для безкоштовного скачування, але й на дисках гра теж продавалася.
Хоча самі G S C заявили, що в продаж вони нічого вже ж не випускали, і то все якісь пірати. Ну, знаючи любов власника студії до грошей, я повірив, а ви? Хоча всяке може бути, може і справді не вони.
Після неуспішних переговорів із західними колегами G S C розпочали розробку одразу трьох ігор – Hover Ace, Venom і Козаки. Різні жанри були обрані для охоплення більшої аудиторії. Ну, відчуваєте цю бізнесову жилку. Першою випущеною грою стали Козаки. Європейські війни. Гра вийшла на початку дві тисячі першого року і стала справжнім успіхом, зокрема й у фінансовому плані, зробивши понад сто мільйонів.
Стільки заробила вся серія, але на той момент перша частина принесла щось близько одного мільйона доларів. Це дозволило студії впевнено себе почувати.
А я впевнено почуваюсь завдяки ось цим ось людям, імена яких ви бачите на екрані і які підтримують канал фінансово. Особлива подяка Данилу Румянцеву. Дякую вам щиро.
Козаки були зроблені на тому самому рушію, який писали для Warcraft дві тисячі, і могли похвалитися одночасним відображенням на екрані кількох тисяч солдатів. Найближчий конкурент в особі Age of Empires одночасно відображав лише кілька десятків юнітів. У піку над козаками працювали всього дванадцять осіб.
Про жанр ер те ес скоро буде окреме відео, в кінці дам на нього посиланнячко. Ну, коли воно вже з'явиться.
У дві тисячі другому році виходять Hover Ace – гоночки на спідах і зі зброєю. Самі розробники назвали її ідейним спадкоємцем Death Track і Star Wars Racer. Між козаками і Hover Ace наприкінці дві тисячі першого року вийшов Venom, Codename Outbreak. Саме його можна вважати предтечею Сталкера. Команда продовжувала розробляти доповнення для козаків і цього ж дві тисячі першого року почала роботу над новим проєктом із кодовою назвою Oblivion Lost.
Дуже цікавий і важливий факт, про який мало хто згадує насправді.
В часи розробки перших козаків команда їздила на усілякі зарубіжні виставки. Григорович англійську тоді толком не знав, і з перемовинами йому допомагав автор Д П К та геймплею Олександр Птиця. У дев'яносто дев'ятому році вони поїхали на виставку Мілія в Каннах, і Олександр тоді тягнув на стенд G S C усіх, кого бачив, інших розробників, журналістів та представників видавців. І певною мірою завдяки Олександру козаки отримали зарубіжного інвестора, а не російського, як то зазвичай було в ті часи.
Там був Олександр Птиця, такий з геймплею і домашнього П К, який йому допомагав перекладати <laughs> і підходити до видавців.
Та повертаємося назад, ну, до творчості студії.
Venom Codename Outbreak, ох вже ці назви, розроблявся на власному рушії Vital Engine Z L. Але після релізу гри автори рушія залишили G S C, заснували власну студію і зробили дві частини Xenus. Приблизно в цей самий час до команди долучився Олександр Максимчук та Олесь Шишковцов. Друзі принесли демоверсію власного рушія X-Ray. Саме він ліг в основу Oblivion Lost, а в майбутньому і Сталкера. Oblivion Lost задумувався як sci-fi шутер в ацтекських декораціях. Автори надихалися першою Half-Life і Зоряною брамою Роланда Емеріха. В останнього гра запозичила сюжет, за яким технології досягли небувалого розвитку, що дало змогу в одну мить переміщатися між планетами і навіть світами. Наш загін був одним із перших, кому випала честь відвідати незвідану планету.
Коли робота над Oblivion тривала вже майже рік, один із художників запропонував переробити концепт і взяти за основу пікнік на узбіччі.
Уже не вперше в студії прозвучала назва повістів братів Стругацьких. Так само не вперше розробники висловлювалися негативно про саму ідею прибульців у джунглях. Виглядало це безглуздо. Нова концепція передбачала пошук артефактів у зоні відчуження в Криму на мисі Казантип.
Так-так, тому самому. Центром зони мала стати недобудована Кримська АЕС біля містечка Щолкіне. Перший енергоблок Кримської АЕС побудували десь на вісімдесят відсотків, а після аварії на ЧАЕС у вісімдесят шостому році проєкт заморозили.
Пізніше ес ер ес ер помер і будівництво так і не відновили. Згодом споруду взагалі розтягнули на металобрухт.
На початку дві тисячі другого року команда планувала відвідати Крим для підготовки матеріалів, але в цей самий час Григорович подивився документальний фільм про аварію на Чорнобильській АЕС і вирішив перенести гру до зони відчуження в Київській області.
Ідея сподобалася не усім в команді, а пізніше деякі журналісти навіть критикували місце дій.
Але Григорович наполягав на своєму. За словами керівника студії, на захід потрібно продавати щось, чого там ще не бачили, і декорації зони відчуження як ніщо краще підходить на цю роль. До того ж, з моменту аварії минуло достатньо часу, щоб використати цю тему в популярній культурі. За таким самим принципом створювалися козаки, які вирізнялися з-поміж конкурентів величезними арміями та українським колоритом, що для західної аудиторії було в новинку.
Таким чином, створення гри було перезапущено, а до назви додали заголовок «Сталкер».
Щоб не мати проблем з авторськими правами, назву вирішили зробити абревіатурою, а розшифровку придумати пізніше, на пості. <laughs> На початку дві тисячі другого року gsc Game World починає роботу над S.T.A.L.K.E.R. Oblivion Lost, але поки без офіційних анонсів.
Перша поїздка в зону Чорнобильської АЕС виявилася неуспішною. Розробників банально не пропустили на кордоні. Вони навіть намагалися дати хабар, але нічого не вийшло. От би нам у владу таких принципових зараз.
До другої поїздки команда вже підготувалася і отримала дозвіл на відвідування закритої зони. Одним із найбільших вражень поїздки стали величезні риби на каналі. За словами Григоровича, соми досягали трьох метрів у довжину. В подальшому з фотками зони допомагав один із працівників ЧАЕС та консультант гри Олександр Новіков. У березні до команди приєднався Дмитро Ясенєв і почалася розробка рушія штучного інтелекту під назвою Alive. Інша команда продовжила працювати над контентом для гри. Зокрема, з'явилися перші засоби пересування. Наприкінці березня дві тисячі другого року команда оголосила про перезапуск старої гри з ацтеками та зробила повноцінний анонс S.T.A.L.K.E.R. Oblivion Lost. Датою релізу обрали початок дві тисячі третього року. Пізніше її змістили на третій квартал того ж дві тисячі третього року. Уже в дві тисячі другому-третіх роках компанія відвідала і три та інші ігрові виставки і активно показувала свою гру, зокрема потенційним видавцям.
Що смішно, за часів розробки «Козаків» Григорович дуже хотів потрапити на і три, але йому не давали візу в США.
Вважали, що шістнадцятирічний власник ігрової студії – це якось підозріло.
Та менше з тим, на показах гри розробники робили наголос на систему Alive. Вони обіцяли повноцінний живий світ із випадковими подіями, світ, у якому мутанти живуть своїм життям, а сталкери розвиваються незалежно від дій гравця і можуть по-різному реагувати на вчинки головного героя. Зустрінутий одного разу ен пі сі через якийсь час міг з'явитися вже в іншому спорядженні і по-іншому реагувати на гравця. Щось подібне вдалося реалізувати тільки через сім років у Shadow of Mordor з його системою Nemesis. Окрім передової системи штучного інтелекту, гра вражала своєю графікою. Для того часу гра виглядала, ну можна сказати, на рівні Stalker два теперішнього, ну або Hellblade два.
Потенційними видавцями Сталкера були Activision, Ubisoft, Codemasters, Vivendi, на той час їм належала Blizzard, та інші.
Вибір зупинився на ті ейч к'ю, бо вони запропонували найвигідніші умови. сьомого травня дві тисячі третього року gsc офіційно оголосили, що видавати Stalker Oblivion Lost у всьому світі, крім країн колишнього ес ер ес ер, буде ті ейч к'ю. Американський видавець відправив в Україну свого продюсера Діна Шарпа, щоб той контролював розробку і стежив за грошима видавництва. Ну і сказати, що розробники не полюбили американського продюсера, це, ну, нічого не сказати. А тим часом гру знову відклали, вже на другий квартал дві тисячі четвертого року.
І тут у розробці почалися проблеми.
Система Alive була занадто самостійною і безконтрольною, з неї складно було створювати повноцінний сюжет, і вона негативно впливала на геймдизайн гри.
Це, до слова, чому розробники досі не роблять справжньої симуляції в іграх, ну або супер-мега реалістичних противників, бо вона ламає геймплей і грати в таке просто, ну, не буде цікаво.
В один момент могло відбуватися занадто багато подій, а в інший взагалі нічого. Тому систему довелося взяти під контроль і сильно обмежити. Гру відклали на початок дві тисячі п'ятого року. Крім проблем із симуляцією життя, причиною нової дати релізу називають вихід Half-Life два, яка мала бути головним конкурентом Сталкера.
Ну, це за словами Григоровича.
У лютому дві тисячі четвертого року за рішенням компанії ті ейч к'ю назву гри було офіційно змінено на «Сталкер. Тінь Чорнобиля».
Але горщик проблем не переставав варити.
Переїзд ігрового рушія з DirectX вісім на дев'яту версію також не сприяв швидкому виходу гри. Попутно з проєкту почали вирізати контент і механіки. Під ніж потрапили засоби пересування, монстри і цілі локації. У лютому дві тисячі п'ятого року розробники оголосили про ще одне перенесення без конкретної дати виходу, але під кінець року все ж назвали дату передбачуваного релізу – жовтень дві тисячі шостого року.
На початку дві тисячі шостого року в команді стався розкол, і частина ключових співробітників пішла зі студії, зокрема керівник розробки Андрій Прохоров.
Вихідці з gsc заснували власну студію фор ей Games і почали розробку Метро двадцять тридцять три.
Кому цікаво, то на сьогодні Прохоров пішов із фор ей Games і зараз має власну Невеличку студію, яка займається аутсорсом, і в тому числі для Stalker два.
Тим часом реліз S.T.A.L.K.E.R. Shadow of Chernobyl змістився просто на початок дві тисячі сьомого року, але пізніше все ж викристалізувався у березень. За словами продюсера гри Діна Шарпа, недосвідченість студії з такими великими проектами стала причиною всього того виробничого пекла, через яке гра пройшла за останні шість років. В неї додавалося занадто багато механік, які не могли реалізувати. Йому довелося мало не воювати з розробниками, щоб ті робили свою роботу вчасно. В один момент він навіть пообіцяв припинити фінансування, якщо розробники не досягнуть конкретних майлстоунів. Це ключові точки, після яких проєкт переходить на наступну стадію розробки. А ще зверху до усіх цих проблем такою от вишенькою стало те, що незадовго до виходу гри в мережу витік фінальний білд.
Видавець і розробник намагалися перешкодити витоку, але що потрапило в інтернет, залишається там назавжди.
І ось нарешті офіційний реліз гри відбувся двадцятого березня дві тисячі сьомого року, через шість років від початку роботи над Oblivion Lost. На піку в розробці брало участь близько ста шістдесяти осіб. Порівняйте це з командою розробки перших козаків, яких було всього дванадцять. Запуск гри на силу можна назвати плавним. Сталкер страждав великою кількістю багів, та й оптимізацію гри важко було назвати зразковою. Але все це було неважливо. Гра нарешті вийшла, і вона сподобалася людям.
Особливо розробники раділи успіху на Заході. Ну, а що було далі, ви вже чудово знаєте.
Вихід двох офіційних доповнень «Чисте небо» та «Поклик Прип'яті» та безліч фанатської та офіційної літератури по мотивах гри.
Права на яку, на жаль, віджав російський видавець.
Створювалися цілі фестивалі та спільноти. Останні в якийсь момент стали окремою культурою. Гравці по всьому світу створювали власні моди до гри. Про найбільший Lost Alpha чули не лише фанати. Це об'ємна модифікація, яка повертає в гру велику кількість вирізаного контенту. Stalker Shadow of Chernobyl, а точніше Чорнобиль, тримає рейтинг критиків у вісімдесят два зі ста і донині залишається однією з найуспішніших і найвпізнаваніших українських ігор. Відроджена gsc Game World зараз займається Stalker два Серце Чорнобиля. Розробкою керує молодший брат Сергія Євген Григорович, якому було лише дванадцять років, коли Сергій вирішив створити власну ігрову студію.
Історія створення S.T.A.L.K.E.R. Shadow of Chernobyl практично неосяжний епос зі своїми інтригами, зрадами і перемогами. І мені було цікаво дослідити його бодай трішечки. Ось тут відео про стратегії в реальному часі, якщо воно вже вийшло. А тут інше відео, яке ви можете подивитися буквально за секунду. Там і побачимося, бережіть себе і далі буде.